Маю ще ось такого блейд сервера на 14 лез. Ось його модель. Теж IBM. Ну і будемо розбирати і дивитися, що всередині. Всередині бачимо два великих радіатора, пам'ять по 1 гігабайту, перша DDR, жорсткий диск на 73 гігабайта, і він у нас сказі старенький. Є місце також під другий диск, але його нема. Ну, це все, що маємо. З другої сторони теж дві планки. Ну, будемо розбирати. Розібравши, бачимо наступне. Отже, сокет 940 AMD Opteron один, другий. Також є тут от такий чіпсет був. Один, другий, третій. Далі бачимо цікавий ось такий. Зараз. Ось такий відео чіпсет з пам'яттю разом мережевий. Ну, якийсь роз'єм, щось би можна було підключити, але не знаю, нічого немає. Ось така вона плата леза. Розбираємо далі. З сторони ось такий має вигляд. Плата, отакі збірки є. Цікаві, таких я ще не бачив. Далі ось такі збірочки є. Ну, скажімо так, нічого цікавого з цієї сторони немає, але.